восьмого грудня знову тисячі людей вийшли на Майдан Незалежності в Києві. Опозиція закликала усіх небайдужих на захист незалежної України. Символічний крок – повалення пам'ятника Леніну. Невідомі активісти в масках покінчили з радянським минулим.
Это уже победа. По одном- по одной простой причине, что люди
Це вже перемога з однієї простої причини, що люди згуртувалися. Я на Майдані кожен день і бачу, що він розширюється, стає дедалі більшим.
что Майдан расширяется, становится все больше и больше.
Очень радует, что на Майдане очень
Дуже радує, що на Майдані дуже багато людей, які піднялися, не мовчать і готові боротися за свою Україну.
свою Украину.
Моя країна може бути поліцейською країною або країною, де просто можна затушити мирний, якась, якусь мирну демонстрацію, мирне зібрання. Я проти того, щоб били студентів, я проти того, щоб забороняли висловлювати свої думки вголос.
Їхня витривалість вражає. Попри пронизливий холод, ночувати на площі для багатьох з них не проблема. Якщо знадобиться, вони готові бути тут аж до відставки Януковича. Її вимагає і Євгенія Тимошенко. Донька Юлії Тимошенко підбадьорює демонстрантів посланнями її матері. А Віталій Кличко випробовує роль лідера, закликаючи опозицію до єдності.
Дякую. Дякую за вашу громадську позицію, що вони ви не ви не байдужі.
В інтерв'ю Deutsche Welle він зажадав перезавантаження влади в країні.
Seit zweiundzwanzig Jahren
Вже двадцять два роки Україна живе надією на те, що стане демократичною, сучасною країною. Але нічого не відбувається. Ми тривалий час говоримо про це, але одна річ говорити і зовсім інша – щось робити.
ganz anders zu machen.
Проте президент Янукович поки не виявляє готовності здатися. Він продовжує уникати публічних заяв.